Пані та панове, доброго дня! Вітаю вас на каналі Тигран PROтачки. І нарешті цей день настав, як то кажуть, нас на Україні. І <laughs> це не тому, що я нарешті випустив відео, а це тому, що я вам у минулих своїх відео, у минулорічних своїх відео обіцяв, що коли настане той момент, що можна вже буде більш-менш безпечно купувати авто із США і привозити їх до нас в Україні, я вам обов'язково про це скажу. І ось сьогодні я вам про це кажу. Так, зараз настає той саме момент, коли, в принципі, в цілому можна починати працювати над тим, щоб купити автомобіль на аукціоні в США, щоб його сюди привезти, зробити собі, поремонтувати, ну і робити усе, як було до війни. Так, війна ще не закінчилася, але сподіваємося, що скоро буде мир, перемога і все буде працювати у нас найкращим чином. Дивіться це відео до кінця, я тут у подробицях розкажу, що є, як з машинами із США на сьогоднішній день. Друзі, одразу ставте, будь ласка, ваші лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ваші пишіть коментарі. Одразу в коментарях можете питати про а, конкретні марки та моделі та роки випуску автомобілів, які вас цікавлять. У своїх наступних відео я вам буду робити огляд, що зараз відбувається з як, ну, конкретними моделями, конкретними марками на аукціонах, які ціни, яка вартість буде тут в Україні, що можна купити і яка вийде а, їх остаточна вартість. Ну, як і було у попередніх відео, які ще були раніше. Значить, дивіться, зараз на е, календарі сьогодні перше березня. Вітаю всіх з а, новою весною, з новими надіями, з надіями найкраще. І а, зараз саме той час, коли вже можна потихеньку, потихеньку а, повертатися до а, аукціонів американських, а, замовляти, вибирати е, і, скажімо так, потім їздити на цих машинах. Значить, на це є декілька причин. Всі вони, в принципі, об'єктивні. Значить, по-перше, причина – це зараз більш-менш а, стабільні терміни оцього пригону саме машини з, ну, всього, всього процесу з початку її купівлі на аукціону до пригону машини вже безпосередньо в Україну.
Тому що минулого року це було досить непередбачувана ситуація, тому що інколи машини приїжджали там плюс-мінус за три місяці, як було і до початку війни, а іноді вони стояли там по півроку, і ось вона машина стояла чи десь по дорозі, чи вже в порту, чи ще до виїзду в США, тому що все було отак от перекаламучено. Зараз черги трохи спали. Всі ці машини, які купували ще в двадцять першому році, в двадцять другому році, бо дуже багато машин було куплено під нульову розтаможку, люди сподівалися, що воно все приїде і а, можна буде зекономити на саме сплаті ото державного мита. А, тому було дуже, е, порти були дуже завантажені, е, логістика була вкрай важка, довга, дорога і так далі. Зараз оце, скажімо так, навантаження вже розрулили, да, що люди такі створіння, що привикають до всього. І от зараз все це розрулили, більш-менш воно все стабільно, тому зараз можна, в принципі, сподіватися на адекватні терміни по пригону машини з Штатів в Україну. І ці терміни зараз від двох до чотирьох місяців. В принципі, якщо більше чотирьох, то це вже щось там не йде гладко, ну а два місяці – це ідеал. Чому два місяці? Тому що чому я кажу такий маленький термін? А, тому що завжди до війни я казав, що це було два-три місяці. Да? То коли машини всі їхали на кораблях, на кораблях, да, в Одесу, це був термін два-три місяці, там більше трьох місяців, ну три з половиною, можливо, якщо чотири місяці, то довгувато було, ну, в принципі, менше за, ніж за два місяці вони, ну, в принципі, ніколи не приїжджали. А зараз я так само кажу два місяці і, і вже в Україні, ну, щонайменше два місяці вже в Україні. Чому? Пояснюю. Процес логістики. Раніше корабель, контейнер, наприклад, з порту там, Флориди вставили на корабель, корабель йшов, наприклад, до Італії. В Італії було перегрузка з самого контейнеру з одного корабля на інший. Корабель йшов до Турції, в Турції знову знімали контейнер, ждали інший корабель, ставили на контейнер і воно вже йшло в Одесу. Зараз, в принципі, таким чином побудували маршрути, що корабель йде по прямій без оцих зупинок, без цих перетасувань контейнерів. Він, наприклад, виходить там з Нью-Йорку, чи з Флориди, чи там, ну, з будь-якого американського порта Джорджія, який зараз працюють, і йде а, на основному на два порти. Це на а, Бременхаусен в е, Німеччину е, чи в Клайпеду в Литву. А, і оцей маршрут йде прямий, тобто він просто перепливає океан, запливає а, в Балтійське море і там розвантажується. І от на цьому економиться дуже часто, тому що сам корабель, оцей маршрут весь а, пропливає за приблизно, як то кажуть у нас в Україні, два-три тижні. А, Тому що він прямий, він без пере, пере, цих перетасувань контейнерів. Так само терміни як були в Штатах, так і залишилося, що з моменту початку, в, в, вірніше, з моменту виграшу машини на аукціоні до моменту відправлення приходить від тижня до трьох. Так що якщо більше трьох тижнів, це вже щось там, якісь є нюанси, ну і менше тижня, в принципі, не буває. Тобто це коли машину забирають з аукціону, везуть її на склад, склад от, е, везуть в порт і там вже вантажать в контейнер. Тут залежить від того, на як і раніше, там скільки машин в контейнері, яка ваша машина, якщо перша, то ждуть ще три, якщо там вже три стоять, ваша четверта і ставлять в контейнер, закривають і на корабель. Тобто, ну, в принципі, ці два-три тижні як і залишилися. І а, в портах і в Німеччині, і в Литві, а, в принципі, плюс-мінус два тижні машина стоїть у порту. Буває таке, що там її відкривають за тиждень, буває таке, що відкривають за три. Тобто, ось, ну, там, рахуємо по максимуму, три тижні плюс три тижні – це півтора місяці, плюс ще три тижні – це два місяці і е, один тиждень. Тобто більше двох місяців – це ось, ну, такий мінімальний срок, да, за який вона може приїхати. А ми також розуміємо, що там бувають якісь накладки, що в, з аукціону її не відразу забрали, що там вона стоїть на там, документи десь, там машина приїхала на warehouse, це площадка, де збираються ці автомобілі, а документи ще не приїхали. А, тобто машина є, документів нема, чи, наприклад, є документи, нема машини, ось на це все закладується ще там місяць. Да? Так само в портах, там відкрили, черга контейнерів, там черга то, сьо, п'яте, десяте, документи не дійшли, дійшли і так далі. Вона з цих портів вивантажується, ставиться на евакуатор і везеться до Львова, проходить вже таможню мито, митницю. А, я вибачаюся, якщо я якісь слова плутаю. І митницю вона вже проходить у Львові, там вона розмитнюється і вже зі Львова розмитнена автомобіля, з автомобіль з усіми українськими документами, там, накладними, митними деклараціями, формами і так далі, вже їде до вас у ваше місто. Тобто ось цей весь період займає приблизно три місяці. Це якщо нормально, ну там три-чотири місяці, в принципі, від двох до чотирьох, як я казав, то це весь процес займає. В принципі, якщо довше, то це вже десь якісь є похибки. Далі, чому ще, які причини, чому я кажу, що вже, е, зараз вже, в принципі, є така, ну, стабільна ситуація, можна купляти.
Налагодили е, оцю логістику саме вже від порта європейського якогось до України, тому що минулого року було це дуже важко, особливо це був період там кінця весни, початку літа, коли була ця безкоштовна розтаможка, розмитнення безкоштовне, евакуаторів не було, водіїв не було, місць на евакуаторах не було, на кордонах були величезні черги з оцих, блін, евакуаторів, хто там їздив по кордонах, бачив, дивився, що там везли дуже багато машин для зе ес у, везли а, європейців бляхи, везли бітків американських з аукціонів. І оці черги були окремі від черг людських, тобто ну, вони ставали в окрему чергу і йшли а, ну, не з усіма, а окремо своїм, тобто вони пропускали всіх і потім там по кілька цих машин запускали, то може. Тому була а, дуже дорога доставка, наприклад, ось в останні дні, тижні безкоштовного розмитнення ціна на евакуатор доходила до трьох тисяч доларів. Це були якісь баснословні суми. А, і в кого, наприклад, розтаможка там виходить три-чотири тисячі доларів, ем, і евакуатор три тисячі доларів, так нафіг не нужен, проще почекати і спокійно заплатити потім розтаможку, чим платити просто евакуатору. От зараз оця все стабілізувалося, вже нема такого попиту, евакуаторщики, скажімо так, ну, багато хто з них е, приземлився і почав нормально перевозити, з нормальною якістю перевозки, з нормальними цінами, а, з нормальним усім цим комплексом і перевозили до Львова. Е, і е, ще одна причина, чому зараз, в принципі, вже підходить більш-менш час для того, що можна купувати авто і привозити їх в Україну, це тому, що ринок в Україні більш-менш почав стабілізуватися, тому що минулого року, весь цей рік війни, ринок продажу вживаних автомобілів в Україні був якимось, ну, він був просто, ну, нереальним, як і всі, <laughs> весь цей рік, можна сказати, тому що одні машини продавалися за півціни від їхньої вартості, хтось продавав за нуль сімдесят п'ять, хтось за один, хтось ставив полторашну ціну, хтось дві ціни. Тобто це була якась фігня, що ти один і той самий автомобіль можеш купити і за п'ятнадцять тисяч доларів, і поряд буде на авторія такі самі обяви висіти і по двадцять, і по двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто комусь, і оці люди, які, наприклад, там середня ціна на машину, ну хай буде двадцять-двадцять п'ять, хтось продає за п'ятнадцять, він продає її, тому що він просто, ну він, наприклад, виїжджає, в нього паніка, в нього нема грошей, в нього там закінчилося, чи сім'я поїхала, там дружина з дітьми поїхала, нема їм грошей там за кордоном жити, людина продає свою машину, їй вже не важно, що він там тіряє ці п'ять тисяч доларів, їй просто важно, щоб зараз там в неї були гроші і так далі.
І ось це було таке все переколамучене, не було якихось стабільних цін на машини, тобто ти не розумієш, скільки ця машина, якщо вона до війни, наприклад, Київ коштувала двадцять п'ять, чому вона зараз коштує п'ятнадцять, потім хтось виставляє за чотирнадцять, потім комусь треба швидко, супер швидко продати, він ставить тринадцять. І ось таким ось чином все це відбувалося з час. Зараз більш-менш все це вирівнялося, тому можна хоч на щось орієнтуватися, і коли ти вибираєш машину зі Штатів, тобто ти там сів і порахував, що там така машина стільки-то коштує, да, там, після ремонту, після всього, ну, готова, да, скажімо так, що ти сів, поїхав, воно там тобі виходить, наприклад, двадцять штук, ти відкриваєш авторія і там дивишся, наприклад, що тут за двадцятку її можна купити в Україні, але середня ціна на них, ну, наприклад, двадцять п'ять, да, ти такий, ну, окей. Дивишся потім, що там за двадцятку можна купити, можливо, ти дзвониш і там, типа, якийсь менеджер тобі пропонує, що ця машина вже продана, можете там замовити, ми вам привеземо, вона вам буде двадцять, або ти там відкриваєш її він-код, а там була не машина, а котлета, ну, щось таке. Тому ось ці фактори, які я перерахував, дають змогу вже зараз почати замислюватися над тим, що можна, в принципі, починати вибирати та потихеньку купляти і приганяти вже автівки в Україну. Тепер те питання, яке цікавить же ж найбільше з усіх, це яка вартість, як змінилася вартість, які зараз ціни. Дивіться, якщо ми рахуємо стандартно, ну, ми, ми, не так, ми рахуємо стандартну розтаможку. Правила розтаможки були пільгові розтаможки минулого року, з, я, якщо не помиляюсь, з квітня по перше липня. Далі вони повернулися і зараз діють всі такі самі, як і діяли, тобто в розтаможці, в вартості розмитнення автомобілів в, учитується. Учитується, прошу вибачення, враховується, yes. Враховуються такі фактори, як вік автомобіля, рік вироблення автомобіля, об'єм його двигуна та ціна покупки на аукціоні. Оці три фактори впливали і зараз вони впливають на вартість розмитнення. Ну і також тип палива – це бензин, дизель чи електрика. Гібрид рахується завжди як бензинка. А, Так, і що, що змінилося? Змінилася логістика. Якщо е, е, до війни автомобілі їхали напряму до Одеси, то зараз автомобілі їдуть спочатку в Європу, там вигружаються, і з Європи вони їдуть евакуаторами по дорогах. Ну, евакуатори – це такі лафети там на чотири, шість, вісім автомобілів, якщо це фура, наприклад, там двоповерхова. Вони вже заїжджають в Україну і в Україні таможаться, і потім а, вже роз'їжджаються по тих містах. Значить, і ось цей момент, в принципі, він додає а, по вартості. По вартості він додає плюс-мінус тисячу доларів.
Десь там буває, це залежить від порта, від евакуатора, там це маленький евакуатор чи великий, там буває там плюс сімсот-вісімсот доларів, буває там тисячу, тисячу двісті доларів. Тобто середня така, що плюс тисячу доларів, якщо, наприклад, до війни ми рахували машину, вона там, ну, виходила, наприклад, п'ятнадцять, то тепер вона буде виходити шістнадцять, це сто процентів вона вийде. Який ще момент, де зарита собака по ціні? В європейських портах, тому що ну, це порти, наприклад, та ж Литва, це її порт, який обслуговує цю країну. І до неї додаються ще, грубо е, кажучи, усі автівки з України. Тобто порт перенавантажений. Тобто, якщо він, наприклад, до війни працював, там, ну, вона своя Литва там для себе все возила, порт був завантажений, скажімо так, на сімдесят відсотків. Да, потім ще додалася Україна, в Україні набагато більше товарів там цього, цього мотлоху і так далі завозять. А, і порт литовський став завантажений там на сто п'ятдесят, на двісті відсотків від його там максимальної пропускної спроможності. І в портах утворюються черги, черги з контейнерів. Тобто ці контейнери знімаються з корабля, ставляться на спецмайданчик і там стоять, очікують відкриття. І ось цей момент, він також оплачується. І це оплачується клієнтом, на це повинно ви розраховувати. Я одразу все так кажу, як є, щоб там люди не писали потім, що там якісь сюрпризи. Ну там багато компаній, хто кажуть, ні, там у нас там супер наш пупер там експедитор, який ми там щось десь йому там е, даємо сало, і він нам, типу, в першу чергу нас пропускає. В принципі, можливо, таке є, але ну, скоріш за все, це просто вам е, трусять в очі, щоб там ви замовили у них автомобіль. Насправді, е, черга йде своїм шляхом, і колись буває таке, що черга там до тижня, колись буває, що черга два тижні, колись буває, що черга три тижні. І кожен день в порту він оплачується. В Одесі було так само, але в Одеса була, була розрахована, це був великий порт, там два термінали великих, там воно все було прораховано, там, в принципі, стоянка, ну, да, я вже не пам'ятаю суми, там чи по сім, чи по скільки там, по, чи по сімнадцять доларів в день, що я вже не буду казати, я вже забув, чесно кажучи, за півтора року, скільки там була стоянка в порту. Але а, в європейських портах таке ж іде стоянка, але вона дорожча, ніж в Одесі. І там, наприклад, якщо вам виставляють рахунок, вам треба заплатити ще цю стоянку в порту. Там кожен день, якщо у вас тиждень, там три дні, по-моєму, безкоштовні йдуть, а потім там четвертий, п'ятий, шостий, там кожен день там по двадцять євро, ну, там же ж євро ще все рахується. І ось там, якщо два тижні простояло більше, три тижні ще більше, і так може доходити там двісті, триста, чотириста доларів, воно буде плюсом. Тобто ви рахуєте, що там плюс тисяча доларів на логістиці і плюс там триста в середньому, двісті п'ятдесят доларів на, е, треба закладувати, щоб було, ну, в принципі, об'єктивна кінечна ціна автомобіля, треба закладувати оці там тисячу двісті п'ятдесят доларів плюс-мінус. Там кожна ситуація індивідуальна, і кожний автомобіль, і кожний контейнер це індивідуально. Але ось так приблизно здорожчала, е, кінцева вартість автомобіля. А наступний чинник, який, е, по, скажімо так, буде впливати, да, впливати на а, вибір автомобіля, його провезення сюди, сюди, те, що може бути підводні камені, це наявність запчастин у продавців та на розборках. Ну, продавців я маю на увазі, якщо там ви берете оригінальні чи тайванські запчасті, ну, нові, да, запчастини, та на розборках, тому що розборки ж так само беруть машини, вони їх привозять, так само все здорожчає, так само вони везуть менше, тому що попит зменшився. Да? Ну, воно все це друг за другом пов'язане. Якщо менше возять машини, менше возять на розборку, менше возять запчастей, потім запчастин, потім починають возити машини, а складі, склади з запчастинами, розборки, вони пусті. І оце поки увесь цей знову комус, ну, весь механізм закрутиться, треба деякий час і, можливо, будуть складнощі. І особливо, якщо це не самі популярні автомобілі, там, які ми там беремо, там, Jetta, Rogue, там, Volkswagen Passat, Ford Fusion, там, ось це, да, якщо це якісь там більш-менш, ну не то щоб зовсім рідкісні, але не такі е, популярні, да, не саме там топ, да, як там Ланоси в нас в Україні, не, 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 не така, да, кількість цих автомобілів завозиться, то, можливо, будуть проблеми з запчастинами, але ці проблеми, в принципі, усі вирішуються, можна взяти запчастини під замовлення, почекати там місяць, але на це треба розраховувати, що ремонт, як раніше, там, що я завжди казав, що ремонт займає там три-чотири тижні, ну, близько місяця, там, два тижні це якщо супер-пупер бистро, а взагалі так, ну, місяць плюс-мінус займає ремонт. А, то зараз можна розраховувати на те, що якщо у вас там якісь є нюанси, проблеми з автомобілем, ну це не проблеми, це особливості вашого автомобіля, то можна просто там потратити ці два-чотири тижні на очікування запчастин, які просто прийдуть від європейців, з Дубаїв, зі Штатів. Тобто ми от зараз так само ремонтуємо автомобілі, я займаюся запчастинами, у нас і розборка, і на С Т О я купляю запчастини для клієнтів на їхні автомобілі, і просто ми дуже багато з тим стикаємося, що просто нові запчастини, в Україні їх нема, вони є в Європі, вони є в Штатах, вони є в Еміратах. Ось ми збирали автомобілі і чекали, там от остання у нас була машина, ми, ну, це просто так була машина ексклюзивна, це Acura гібридна, до якої не підходили запчастини зі звичайної, тобто треба тільки на гібридну, гібридів в Україні розборок нема, і ми всі ці запчастини заказували з трьох точок, і вони в нас їхали з вересня по січень. Тобто, скільки це п'ять місяців, ми просто збирали усі ці запчастинки до запчастинки, бампер ми збирали по частинах, там бампер окремо, решітка окремо, емблема на решітку окремо, там якісь молдинги, всю цю фігню. Окремо ми все збирали, камеру замовляли зі Штатів, тому що її, в принципі, нема ні в Європі, ніде в цій частині світу. Тому такі затримки можуть бути, і на, можуть бути, і на це повинні ви розраховувати, але це, а, це я кажу правду, це я кажу, як воно є, а не то, що ви там купите машину, через два місяці ви вже на ній поїдете. Ні, такого не буде зараз, принаймні поки що точно. В принципі, з усього цього можна підсумувати таке, що можна вже зараз замовляти машини з Америки. Так, не буде стовідсоткової гарантії, там, ну, чи, ну, і раніше не було стовідсоткової, там дев'яносто дев'ять відсотків гарантії зараз не буде. В принципі, можна так сказати, зараз все це запускається так, ну, плюс-мінус можна розраховувати відсотків на сімдесят-вісімдесят, що воно буде все так, як спланували. Тобто зараз СТОшки працюють. А на СТОшках клієнтів небагато, тобто є вільні місця, не будете в чергу там чекати, що поки там СТО звільниться. А сертифікація, МРЕО, все це працює з документами без питань. Митниця працює, автовози все наладили, все воно працює, робить. Контейнери з Америки приїжджають, порти європейські працюють, кордон працює, тобто вся країна працює. Друзі, ось так. Якщо у вас є які питання, якщо ви хочете дізнатися вартість якогось певного автомобілю на сьогоднішній день, на весну двадцять, дві тисячі двадцять третього року, пишіть в коментарі, пишіть марку, модель, рік, який ви хочете, там побажання по двигуну, щось таке. Я вам можу в, е, в наступних відео, усіх не можу, а буду в наступних відео е, своїх викла-, е, викладати те, що ви просите, тобто ваші побажання, там, наприклад, яка там зараз вартість, я не знаю, Chevrolet Camaro, да, або там Buick, там, я не знаю, какой-нибудь, там, Cadillac Escalade. Хочете, пишіть, там, Джети, Fusion, Mitsubishi Outlander, що ви там хочете. Будемо також составляти топи, що зараз є, які ціни. В общем, все в коменти, лайки, підписку на канал. Дякую вам дуже за перегляд. Усього найкращого, миру, любві, любові та злагоди. До побачення.